Вітаю, друзі! 24 лютого сьогодні 2024 року, дата симетрична. В цей день 2 роки тому розпочалося широкомасштабне вторгнення, а 10 років тому розпочалася війна Росії проти України. І сьогодні ми констатуємо, що перемогти Росію лінійним симетричним способом буде дуже непросто. І це розуміють не лише в Україні, а й за кордоном усі наші західні партнери, в тому числі про це говорять, якщо не вголос, то відповідні дії вчиняють. І Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України, сьогодні з нагоди річниці широкомасштабного вторгнення сказав, що відповідь наша Росії у повітрі буде асиметричною. Але загалом асиметричну відповідь Україна надає, завдає Росії уже впродовж доволі тривалого часу, і атака безпілотниками інфраструктурних об'єктів військово-промислового комплексу Росії вже стала звичною справою, хоча вона не так часто нас радує якимись хорошими новинами. Ну, от, зокрема, минулої ночі прилетіло по Новолипецькому металургійному комбінаті. До речі, цей комбінат також входить до структури ВПК Росії, виробляє там якісь компоненти для балістичних ракет, для ядерних ракет. І вибух там минулої ночі був дуже потужним, а за минулий тиждень Збройним силам України вдалося знищити 10 російських літаків. І один із них – це Ан-50, розвідувальний літак, який вартує неймовірно великих коштів, 350 мільйонів доларів. І все це наштовхує мене особисто на думку про те, що дійсно сьогодні на тлі політичної кризи в США Європа і інші наші партнери, розуміючи, що не зовсім були готові до такої потужної, направду, війни Росії проти України, кривавої, розуміють необхідність ухвалення рішень, які були б ефективними, але точно симетричними вони не будуть, тому що Росія може там знищувати фактично своїх мобілізованих на полі просто пачками, а Європа і Україна, направду, цього робити не будуть, не готові, хоча жертв у нас також дуже багато. Я зараз без відносно характеристик, просто акцентую вам на цьому увагу. І от сьогодні, в цей день, до України завітало дуже багато високоповажних гостей, наших партнерів. Всіх перерахувати доволі складно буде. Ну, чого лише вартує три прем'єри: Джорджа Мелоні з Італії, Джастін Трюдо з Канади, Олександра Де Кроо з Бельгії, також президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, яка напередодні зустрічалася з Дональдом Туском, я вам розповідав про результати цієї зустрічі вчора. Приїхав колишній прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон. Прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні підписала з президентом Зеленським двосторонній договір, і Джастін Трюдо також, і меморандуми різні підписані, і оголошено багато допомоги. Я всього вам не перелічу, ви новини, в принципі, читали, тому я думаю, що ви про це знаєте. Але для мене особисто оця вся історія – це мобілізація Європи дійсно на тлі того, що політична криза в США, як я сказав, вона створила і кризу у Європі, і виклики, з якими Все ж таки вважаю, що наші європейські партнери і ми потихеньку, але справляємося. І враховуючи те, скільки було вже оголошено допомоги Україні, і військової, і фінансової, то дійсно розуміють сьогодні європейці, що часи, коли з моменту завершення Другої світової війни Сполучені Штати Америки забезпечували захист Європи від тоді можливої совєтської агресії, яка проявилась в країнах Східної Європи, то забезпечивши пізніше ядерну парасольку, то на сьогодні роль США поки що як світового лідера, який би був би готовий боронити Європу від можливої агресії російської та китайської, вона відходить на задній план. Я дуже сподіваюся, що вона не відійде зовсім і все ж таки, врешті-решт, політики Сполучених Штатів Америки, республіканці, демократи порозуміються щодо необхідності ухвалення ефективних рішень, але прогнози там поки що, скажу так, 50 на 50. І, безумовно, ця вся історія, вона підкріплюється і іншими подіями, які сьогодні відбуваються на Росії. Тому що асиметрична відповідь Європи і Заходу на криваву війну Росії проти України, друга річниця якої сьогодні дійшла до нас, не можу сказати, відзначається, мене не повертається язик це говорити. Є розуміння у них про те, що потрібно вживати низку заходів, які б могли б призвести до зміни режиму на Росії, зменшення їхнього наступального потенціалу і таке інше. Буквально кілька днів тому ми дізналися про реальну дуже серйозну подію на Росії, не скажу трагічно, бо для нас вона навряд чи трагічна, смерть Навального. І впродовж кількох днів смерть саме цього опозиціонера, так, друзі, він є опозиціонером на Росії, вона обростала дуже цікавими сценаріями, я їх проглядаю, вам заакцентую деякі моменти, які, на мій погляд, є дуже важливими, але висновки робити поки що не поспішатиму, тому що очікую розвитку подій надалі. І вони, ці події на Росії, є також елементом цієї асиметричної відповіді Заходу і України на російську агресію, яка, врешті-решт, може призвести, я маю на увазі ця відповідь, до зменшення наступального потенціалу і взагалі припинення війни. Про формат припинення і час говорити поки що зарано, але ці процеси тривають. До усього переліченого мною збільшення військової підтримки, фінансової підтримки України, я можу ствердно говорити, що навіть у випадку, якщо США не проголосують допомогу Україні, Європа все ж таки віднайде механізми і способи і ресурси для того, щоб Україна точно не програла, і відповідні дії нині вчиняються. Так от, після смерті Навального відбулося кілька дуже цікавих дій, подій і в Сполучених Штатах Америки, і в Європейському Союзі, які засвідчили про те, що дійсно варто звернути увагу на те, що буде з Навальним, може з тілом Навального, буквально найближчі кілька днів, особливо на тлі виборчої кампанії на Росії. Ну, кампанію це сказати навряд чи можна, да, назвати, але все ж таки формально вибори на Росії Путіна відбуваються.
Буквально в день проведення Мюнхенської безпекової конференції, в перший день, стало відомо про те, що Навального вбили. Я переконаний, що це було не випадково, саме ця дата підібрана, хоча окремі політики, політологи на Росії, які коментують це, говорять, що це просто збіг обставин. Буквально через 2 дні, а в день, коли відбулося вбивство Навального, я перепрошую, якось так сталося, що дружина Навального була саме на цій Мюнхенській безпековій конференції, і за 2 дні після цього вона зустрілася навіть з Джозефом Байденом. Багато критики є на адресу цієї зустрічі, мовляв, ні до чого це не призведе, і на Росії не буде ніяких процесів, ні про яку опозицію не варто говорити. Я погоджуюсь. Про опозицію на Росії потрібно говорити доволі обережно, але все ж таки броунівські рухи всередині кремлівських веж, політикуму російського вони тривають. І Навальний є один із цих елементів процесу, який може призвести до серйозних трансформацій. Знову ж говорю, про часові рамки важко зараз давати якісь конкретні висновки, але все ж таки ці процеси тривають. Після смерті Навального відбулася дуже цікава медійна історія, коли стало відомо, що тіло Навального не віддають низка політиків, акторів, музикантів на Росії. І також ті, хто перебуває сьогодні в еміграції, тобто опозиція в еміграції російська зробила заяви про те, щоб віддали тіло Навального. Навіть Надєждін, про якого вам розповідав, який є абсолютно кремлівським проєктом, також закликав російську владу Путіна віддати тіло Навального. І от сьогодні вже зголосилися віддати тіло, тіло віддали. Про це повідомила прес-секретарка уже покійного Навального. Подробиць більше не повідомляється, але буквально 2 дні дуже активно це звучало в медійному просторі. І враховуючи те, що тепер має бути наступна дія, саме похорони Навального, де може зібратися дуже багато росіян, і саме в період, друзі, виборчої кампанії. Я на цьому наголошую, і такі речі випадково не відбуваються. Звісно, дата похорон поки що залишається відкритою, але 2 березня вже оголошено про те, що буде проведена величезна акція з нагоди і в честь пам'яті Навального та Нємцова. І цю акцію буде проводити Дунцова, яку зняли з виборів, точніше навіть не допустили. І громадянська ініціатива – це та партія, яка висувала Надєждіна кандидатом на посаду президента. До речі, сам Надєждін зараз втік з Росії, перебуває десь в Азії, я не виключаю, що навіть і в Китаї. Звідти спостерігає за тим, як відбуваються процеси в Верховному суді, голова якого сьогодні раптово помер. Так, голова Верховного суду сьогодні помер, кажуть, від онкології. Йому, направду, да, 80 років. Він, типу, там перебував у лікарні, йому було дуже зле останні 2 дні. Ну, на Росії часто так трапляється, що в лікарні, а потім раптово помер.
І нібито все, можна було б ставити крапку на сьогодні, але до кінця дня з'являється повідомлення в російських телеграм-каналах, що якась журналістка дозвонилася до Патрушева. Ну, ви уявляєте, якась журналістка дозвонилася до Патрушева і запитала, а для чого ви вбили Навального? І, ну, точніше, вона запитувала, кому вигідна смерть, хто міг вбити Навального. Він сказав, що це американці, це справа рук американців, але я, друзі, більш ніж переконаний, що до Патрушева ніхто не дозвонився. Це все фейкова новина, вона цікава. Цікава в тому сенсі, що вона з'явилася буквально після того, як вранці стало відомо, що тіло Навального віддали, і тут з'являється знову Патрушев, який не так часто коментує. Я поки що вам зараз заакцентував окремі події, які відбулися сьогодні. Роковини, річниця початку широкомасштабного вторгнення. 24 лютого віддають тіло Навального. Напередодні відбувається низка подій на Мюнхенській безпековій конференції, зустріч Юлії Навальної з дочкою Джозефом Байденом. Низка заяв від високопосадовців дуже високого рівня членів Великої Сімки про військову підтримку України на тлі кризи політичної в США, ну, бо її, направду, нікуди не подінеш. І так далі. Можна набирати великий перелік подій, збиття 10 літаків за тиждень. Чим? Ну, сказав президент, до речі, що ми не будемо використовувати західну зброю для того, щоб атакувати території інших країн. Ми будемо використовувати цю зброю виключно для оборони України і атаки ворога на тимчасово окупованих територіях. І літак Ан-50, який був збитий на території Росії, був збитий нашою модернізованою українською ракетою С-200. Мені це схоже на жарт. Ну, це, до речі, сказав не Зеленський про С-200, а сказали наші військовослужбовці. І, до речі, багато жартів є з цього приводу. Ну, чим ми збили. Але точно не західною зброєю, як запевняє це Зеленський. Хоча Єнс Столтенберг буквально 2 дні тому сказав, що немає ніяких обмежень нині для використання зброї, яка передається Україні для атаки військово-промислового комплексу Росії на території Росії. Тому, друзі, слідкуйте нині за заявами. Я вам це все розповідаю саме сьогодні, 24 лютого, симетрична дата, до речі. Я не те, що там вірю в нумерологію, але поряд із тим акцентую на цьому, що відповіді Росії будуть асиметричні і на полі бою, і в політичній площині. Тому слідкуємо за подіями, які відбуваються на Росії, на Заході, в Україні. Я вам пропоную робити це разом зі мною. Я вам дуже дякую за те, що ви дивитесь канал. Направду, мені дуже приємно, що ви коментуєте, оцінюєте. Я читаю практично всі ваші коментарі, звісно, не на всі можу відповідати, тому пишіть, що ви думаєте з приводу отакого мого сьогоднішнього огляду, нестандартного, можливо, трішки філософського. Я обов'язково буду реагувати на них, на ці коментарі. Дійсно, це дуже важливо для мене. І також поширюйте відео друзям, ставте вподобайки, давайте просувати канал разом, щоб розумної аудиторії тут було більше і обізнаних також. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!